Лозівський шахіст Юрій Байковський переміг на всеукраїнському турнірі з класичних шахів. Він пройшов у листопаді в селищі Вороновиця Вінницької області.
Ну, напряжений турнір був, сложна була боротьба. Ну, в основному була молодіж. От. Це, звісно, дуже приємно, бо вже молоді, а вже гарно грають ребята.
У змаганні взяли участь 14 шахістів з Херсонської, Вінницької та Харківської областей. Міжнародний майстер Юрій посів перше місце, добавив 4 пункти національного рейтингу та отримав за перемогу медаль, кубок та грамоту.
Турнір проводився по швейцарській системі в 5 турів. Ну, от, було зіграно 5 партій. Ну, от, я набрав 4,5 очка. Одна була нічия з вінницьким майстром. Ну, остальні партії виграв, ну, от, і, ну, зайняв перше місце.
Після турніру переможець провів сеанс одночасної гри молодим шахістам. Юрій Байковський підкреслив, такі змагання не лише дають змогу представляти Лозівщину, але й поспілкуватися з однодумцями.
Дуже приємно, як їхати, тобто там участвувати, тому що там дуже багато збирається, ну, фізики, хіміки, математики, ну, шахісти, і вони же учені. Да, от там серед шахістів там як мінімум 50% дуже серйозних людей.
Юрій Байковський входить до півсотні найсильніших шахістів України. Він розповів, зупинятися не планує та за першої можливості знову побореться за перемогу.